Хей, друзі, з вами Hnipy, і ми продовжуємо грати в 7 Days To Die. У нас четвертий день, тільки почався. Та у нас вже є гарний план. А цей план — це вкачатися, та вкачатися дуже серйозно, бо ми граємо на білді через кастети, через автомати, та цей білд, та особливо кастети, трішечки, так сказати, слабенькі в початку, але нічого, нам це не страшно. Ми не боїмося труднощів. Візьмемо квест нашого дорогого друга.
Time is money, and I'll wager you don't have any.
Друже, в тебе.
Listen up, jackass.
А от який квест він нам дає?
What are you standing there for? Don't you have work to do?
Покопатися. Ого. Непогано. 4х scope. Дуже непогано. Так, ми на місці. Сподіваємося, як завжди, що скарб під нами. І ми не будемо торчати тут 3 години. О, пощастило. Він дійсно був близько. Мені цікаво, скільки демеджа у залізних кастетів. Тому що я сподіваюсь, не менше 20. Дуже сподіваюсь. Чи хоча б, щоб десь в такому районі було. Ого. Завжди б так. Так, дід, давай мені патрони. Дуже потрібно.
Well, I guess I'm going to have to pay you now that you did it.
Немає. Як завжди, дід. Ти в своєму репертуарі.
Unless you're paying. Just get the fuck out of here.
Що у нього ще є? Окей.
Look, blockhead, well, don't just stand there with your thumb up your ass.
Давайте саме ближнє візьмемо.
Go do the goddamn job.
Та скинемо лут. Ну іди сюди.
Другий мед вже випадає. Щось це, здається, мій день сьогодні. Баф на турельку. Локація вроді приємна. Зараз будемо ізучати потихеньку. Але я полюбляю такі будиночки. В них завжди якось і луту багато, і їжа є, і вони не важкі для проходження. Ох, скільки ми її будемо вбивати? Ага, все, не будемо. Тканина є? Є. Добре. Давай зламаємо ці штуки. А, не зараз зламала. Окей, поїхали. Давай, падай вже. О, airdrop. Nice. Ще далеко від нас? 400 метрів, зараз сходимо. Певно, навіть спочатку за airdropом, потім сюди вернемося. Вперед. Так, на місці. І що тут у нас? Супер, я вам скажу, супер, просто дуже це нам допоможе. Будемо пити воду з річки та не прокоцуватися. Nice. Тут що? Тут нам все не підходить. А, і тут таке. Було б гарно, якщо б випало щось на майстерні або на кастети. Так, поїхали. Сподіваюсь, що тут буде щось смачненьке, щось гарненьке для нас. Таке відчуття, що все ж таки треба робити комбо. Але може то лише відчуття. Так.
О! То класно. Так, у нас вроді є level. Можемо закинути його в кастети. Так, де воно? Ось. На 20% більше демеджа. 30% шанс, щоб збити з ніг. Та менше стаміни використовується на 15% на звичайні атаки та 30% на силові атаки. Що те, що нам треба. Щоб знайти якийсь третій або четвертий level цих кожаних обмоток. Теж було б класно, щоб чуть-чуть демеджа більше було. Але це вже таке. То ми самі зробимо з часом. Хоча я навіть не уявляю зараз, як дефати сьому волну. Волну на сьомий день, тому що у нас зараз дуже мало. А це вже четвертий день. Яка локація маленька. Класно. Я вам скажу, вже приємніше стало. Навіть з прокачкою лише в 2 та з другим левелом самих кожаних обмоток. Вже доволі таки приємно. Так, непогано, давайте зразу одінемо на armor підкладку. Плюс один Explosion Resistance для взривів і для тепла. Окей. А, вон ще. Медикаменти. Але як їх дістати? Якось так. Да. Nice. Давайте ресет. А, ні. А, там відкритий ящик. Журнал? О, ще краще. Книжка дає можливість крафтити спеціальні патрони, щоб пробивати двері і все таке. Я правда не знаю, що це такі за патрони. Мабуть, того, що я багато не доживав до своєї гри. До цієї, звісно. Всі ми виживемо дуже багато. До кінця апокаліпсису. Давайте займося трішки. Та вперед. Добрий ранок, пане зомбі.
Так, непоганенько. Поки що падає дуже добре. Ох, це він так притаївся. Містер Байкер. Ух ти. А це не добре. Я зігнався. І давайте перев'яжемося, то скоріш за все ми ще стратимо більше половини ХП. Це нам не потрібно. От я вам про це і кажу, дуже важко файтитись з такими. З великими броньованими зомбі. Ви подивіться на нього. Який гігачат. Чи ще не влучає? О. Ого, вона біжить? Ти що, переплутала? Зараз день. Так, що у нас тут? Окей, непогано. Не падають журнали на ці. На майстерні. Але мені підписник казав, що треба качати на один раз гілці інтелекту майстерні, тоді вони будуть падати чаще, але нема скілпойнтів зараз. Треба якийсь damage фокусити, на мій погляд. Окей. А мене підіжмуть. Помирай вже. Окей. Що тут? Другі. Чого другі? Чого не треті? Окей. Що є, то є.
Ох, як я буду довго бігти додому. Так, давайте ще скинемо, щоб я допригнув. Бо я не допригнув. І зараз не вистачило. А вона не вистачила, тому що не активувався режим, що я збросив предмети. І вроді все. Нічого не забув, все взяв. Ходімо здавати квест. Сподіваюсь, він дасть нам амуніцію на цей раз. Так, дід. В тебе останній шанс, давай мені боєприпаси.
Well, look here.
Ти серйозно? Жартуєш з мене?
Okay, whatever.
Знову не дає.
You break any of my shit, you're paying double.
Я думаю, давайте візьмемо 3 журнали на крафт машину. Це на must have. Ну і вроді все.
Oh, you want a guarantee, huh? Well, maybe you should try Shamway.
О! Можемо зробити третій level кожних обмоток.
You gonna buy some food or just stand there like a goddamn idiot?
Може, ми можемо щось продати? Вроді ні.
Well, how about you browse your ass right out of my store?
Але ми можемо закинути на лопату модифікатор. Щоб швидше копати. Це що? А я можу накинути це? А можу накинути? Це дає шанс на те, що ми застанемо або замедлимо противника. Добре. Ходімо розгружатися. Нарешті вдома. Ми непогано підлуталися, я вам скажу. Деякі модифікації. Багато меду, багато їжі, води. А головне, що забрали аірдроп. Теж важливо. Давайте заїмося, зап'ємося. Та й будемо ставити, напевно, якусь кузню. Починати. Бо треба вже плавити залізо, покращувати люки, покращувати двері. Я поки що не хочу пити з річки, бо в мене ХП мало. Поки що вода є. Давайте, коли захилимось на максимум, може поп'ємо.
Окей, що там потрібно для кузні? Наскільки я пам'ятаю, у нас все є. Якось так. Надо 50 каблстоуна. Потребуємо цю штучку. А, і кожа ще потрібно. Кожа і ще що. І сам цей пеньок. Зараз поставимо, то я, напевно, піду подовблю залізо. Окей. Піду подовблю ресурси трішки. Дивіться, три залізних жили біля друг друга. То круто. І прям біля дому. Так, добре, у нас є skill point. Давайте, напевно, закинемо в майстерню. Бо ми зараз зробимо кузню. Ось вона. Де є на 15 більше процентів experience а, коли вбивають наші трапи. І в кузні шмотки крафтяться на 20% швидше і клей дешевше. Непогано, все, що нам треба. А ось у нас проблема. Дивно, вона вроді не кричала. Ну нічого.
О. Дякую, зомбак. 30 патронів. Він нам дав. Чисто він. Навіть трейдер нам за квести таке не дає, як цей зомбі дав. Окей, друзі. Вітаю вас, ми пережили ще один день. Але пережив я його в шахті, тому що, дивіться, я накопав 4500 заліза, 1500 глини та 2000 камня. Тим часом у нас є кузниця. Давайте ставимо. Будемо зразу плавати залізком. Будемо робити слідка та глину. Давай так. Зразу давайте будемо починати робити cobblestone. Максимум скільки можемо. Бо що це все буде нам потрібно. Трішки заїмося, їжі дуже мало. Взагалі, я б сказав, у нас її немає. О, прокнуло дерево. Чудово. Чудово. Треба вкачати skill point в мисливство. Щоб потихеньку м'ясо десь знайти, а то може бути проблема. Ну, якось так. Будемо, напевно, закінчувати на цьому. Якщо вам сподобалось, то підписуйтеся на канал, щоб залишатися та вайбити разом зі мною, ставте вподобайку, залишайте свої коментарі та до дуже скорої зустрічі!